Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Олег Разиграєв, історик, доцент Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітання, пане Олеже.
Доброго дня.
Пане Олеже, знаємо, що українські дослідники, історики, зокрема, ви встановили поіменно жертв Волинської трагедії з боку українців. І, адже знаємо, що дуже багато досліджень є щодо польських жертв цієї трагедії, дуже багато книг, дуже, можна сказати, ця тема в самій Польщі, особливо напередодні 13 липня, постійно піднімається і в засобах масової інформації, а з українського боку все-таки не дуже було багато інформації і стосовно жертв, і стосовно міст, де відбувалися, на жаль, такі криваві події. Але розкажіть, будь ласка, як вам вдалося встановити цих жертв, визначити їхню кількість, хто вам в цьому допомагав, де проводилося безпосередньо це дослідження?
Ну, насамперед скажу, що йдеться про результати проєкту, який реалізовувався в межах Українського католицького університету у місті Львові. Ось цей проєкт стартував у квітні 2018 року, і от нещодавно ми на підсумковій конференції підбили попередні результати проєкту. Ну, загалом програма наша була покликана встановити максимально повну статистику жертв серед цивільного населення. От, на першому етапі передусім йшлося про українське населення. От, послуговувалися ми класичними науковими методами, от, ну і, звісно, доступними джерелами. Якщо говорити, ну, які саме джерела, то йдеться, звісно, і про речові джерела, мається на увазі там надгробки на кладовищах. От, далі можна говорити так само про усні свідчення, але і, звісно, про неопубліковані матеріали, документальні джерела, тобто йдеться про архівні матеріали, от, які зберігаються в архівосховищах як України, так і Республіки Польща.
Пане Олеже, то де безпосередньо відбувалося це дослідження? Це на території колишнього Волинського воєводства Республіки Польща чи в інших місцях теж?
Дивіться, тобто цей проект, він охоплював ширші терени, не лише Волинь. От.
Угу.
В рамках цього проекту працювало 6 дослідників. От, зокрема, я і пан Іван Ольховський. От ми займалися саме саме Волині. От, йдеться про Волинь в межах 41-44 років. Тобто не говоримо, скажімо, про Волинське воєводство, а говоримо про Волинь в межах німецької тимчасової адміністрації. Тобто говоримо про Рейхскомісаріат Україна, от, і ту адміністративну структуру, яка функціонувала в межах Рейхскомісаріату Україна. От. А якщо говорити безпосередньо, де проводили дослідження, то це і наш Волинський архів, і Рівненський архів, і столичні архіви, зокрема Центральний державний архів вищих органів влади управління, Центральний державний архів громадських об'єднань України. От. Але разом з тим працювали ми і у архівних установах Республіки Польща, в архіві нових актів, в Центральному військовому архіві, працювали з рукописними матеріалами, які зберігаються в Центральній військовій бібліотеці, бібліотеці Варшавського університету, в Народовій бібліотеці Варшави, тобто в різних установах.
Ну і цікаво, які документи вам вдалося знайти в цих архівах, зокрема в Волинському обласному, чи там є дійсно якісь свідчення цієї волинської трагедії?
Якщо говорити про Волинський обласний архів, то тут, ну, особисто мене цікавили два типи. Найбільш, ну, там є різні документи, але я хотів би увагу звернути на два типи документів. Перший тип документів – це метричні книги. Тобто раніше дослідники меншу увагу звертали на метрики, ось, але насправді це дуже, дуже важливе джерело, тому що метрична книга, вона містить відомості як про народження, так, людини, про шлюб, але і також про смерть. Тому, наприклад, цікаво було подивитися записи про смерть за період там 41-44 років, тому що метрична книга, вона містить таку графу, як причина смерті. І священник вказував, тобто там, чи це була насильницька смерть, чи це була природня смерть. От, інколи священник міг і вказати виконавця злочину, так, тобто там особа була вбита, і ким саме вбита. Ну, от, такі спорадичні згадки теж можна віднайти в метричній книзі. От, тому в Волинському архіві, але так само і в Рівненському, ну, от, я особисто працював православні метричні книги. От. І якщо говорити про Волинський архів, то теж цікаві є документи Волинської обласної комісії, яка, тобто радянської комісії, яка вже після 44-го року встановлювала збитки, які були завдані там народному господарству в період нацистської окупації. І якби пріоритетом для цієї комісії, звісно, там був підрахунок певних там економічних втрат, так, тобто там господарство і інші речі. Але серед тих документів, якщо їх там уважно подивитися, то можна натрапити так само і на людські втрати. Тобто члени цієї комісії, ну теж не часто, але фіксували так само і вбивства людей. От. І, зокрема, ну, з таких важливих документів, які мені вдалося віднайти, це список загиблих осіб, які загинули у селі Красний Сад навесні 43-го року. Ось, тобто є в нашому архіві документ, де там йдеться там пункт 87, 80, 87. Це є важливо, тому що це вже є якби документ. Звісно, ми маємо там і усні свідчення про події в селі Красний Сад, але тут йде мова про документальний матеріал.
Пане Олеже, то чи є точна кількість, чи це все-таки вона буде приблизна і наскільки вона може відрізнятися від реальності?
Про яку саме цифру йдеться? В Красному Саду чи загалом?
Загалом жертв Волинської трагедії з боку українців, адже з боку поляків називають цифри різноманітні, навіть до 100 тисяч називають, а які тоді втрати були з українського боку?
Ну, дивіться, питання складне. Тобто, ну, говорити про там повну цифру, там остаточну, звісно, не можна, тому що
Угу.
пошуки постійно тривають, і я думаю, в майбутньому будуть віднаходитись і інші документи. Так? От. Але якщо говорити про ті дані, які нам, скажімо, ту цифру, яку нам з паном Іваном Ольховським вдалося встановити, то станом на квітень цього року ми говоримо про 9645 осіб станом на квітень. От, це йдеться про загиблих українців впродовж 41-го, 44-го років. А цифри вони дійсно є різні і в українській історіографії, і в польській історіографії, і так само цифри там і підрахунки українських жертв, і польських жертв, вони різняться. Тобто багато залежить від методології, які використовують вчені, от, які категорії жертв вони включають, які категорії вбивств вони включають. Тобто методологічно багато ті всі цифри, вони великою мірою обумовлені саме методологією дослідження.
Пане Олеже, ну а стосовно якраз цих жертв, то чи дійсно це були в основному чоловіки, чи це були і так само і діти, і жінки, чи можна було це якось дізнатись, дослідити?
Тобто ми, коли проводили дослідження, ми фіксували тих осіб загиблих, які нам, наприклад, зустрічалися чи в документах, чи під час польових досліджень, так, під час експедиції. От. І в фінальній книзі, яка вийде з результатами нашого проєкту, я не знаю, чи це буде один том, можливо, два томи, ось, то там в нас будуть поіменні списки, так, тобто тих людей, яких нам вдалося встановити, тобто йдеться, коли говоримо про 9645, то з них 2000, десь там 270 поки із невстановленими іменами, так, тобто ми знаємо, що люди загинули, але на даний момент ми їхні імена відтворити не можемо. А разом з тим, ті люди, які ідентифіковані, ті жертви, то, звісно, там буде подана їхня стать, тому що дійсно говоримо і про чоловіків, і про жінок, і про дітей. От.
Ну, але який можна висновок зробити, то все-таки, що це був за конфлікт? Дійсно, це була така українсько-польська війна, ну, не дуже схожа на геноцид, як це вважають польські політики і деякі історики.
Ну, бачите, наша дослідницька мета була саме дослідити жертви. Так? І важливо в нашому проєкті, такий момент важливий, це був момент пам'яті про жертв, так? Тобто пам'ять про жертв, яка, на нашу думку, може призвести до примирення, полегшити примирення між українцями і поляками, може стати, пам'ять про жертв може стати новою платформою діалогу між українцями і поляками. Тому в центрі нашого дослідження, скажімо, була людина, пам'ять про людину, от, і фіксація саме тих людей, які загинули. От.
Але чи вдалося знайти якусь інформацію стосовно, хто вчиняв ось ці вбивства, хто вчиняв ці злочини, чи є якісь згадки, можливо, в документах?
Ну, дивіться, якщо говорити про... Дякую.
Угу.
Якщо говорити, хто вчиняв ці злочини, то в нашому дослідженні ми методологічно виділяємо виконавців злочину, так? Тобто хто вчиняв злочини, то на Волині, згідно наших підрахунків, найбільша кількість українців, вона загинула з рук німців за участю поляків. Тобто мається на увазі німецьке формування, так, і польська допоміжна поліція. Тобто тут це в нас така була найбільша цифра, це 4078 осіб. Да? 4078 осіб загинуло з рук німців за участі поляків. Друга за величиною група жертв загинула з рук польського підпілля армії Крайової. От. А третя найбільша група в межах нашого дослідження це були українські жертви з рук невстановлених поляків. Тобто на даний момент ми не можемо ідентифікувати, от, до якого збройного формування, до якої формації вони належали. Але оця цифра невстановлених поляків, я думаю, вона буде в нас зменшуватися за рахунок ідентифікації вбивств. Тобто, якщо так коротко говорити в відсотковому плані, то зі 100% в нас на даний момент близько 42% жертв – це жертви з рук німців та поляків, і 27% з рук армії Крайової. Ну, але це такі попередні дані, тобто дослідження триває, і ну, там цього літа я планую працювати над уточненням, тобто переглянути там додаткові метричні книги, от, інші документи і якби намагатися от зробити більшу ідентифікацію цих жертв, тобто щоб цифра невідомих українців все-таки стала відома і відтворити імена цих жертв, про них пам'ятати і пам'ятати про кожну людину.
Пане Олеже, то от стосовно якраз місця проживання цих жертв, ви згадували село Красний Сад, але чи така ситуація була по всіх селах, чи це десь були села, які поруч з польськими поселеннями, де найчастіше траплялися ось такі злочини?
Бачите, наше дослідження, воно дозволяє зробити, скажімо, певні висновки щодо прив'язки виконавців злочину до певної частини Волині.
Угу.
Тобто, якщо говорити територіально, то от на теренах довоєнних Володимир-Волинського, Ковельського, Любомльського повітів, там переважають українські жертви з рук армії Крайової. Ну і це логічно, тому що в тих регіонах ми, ну, простежуємо так більш активну діяльність армії Крайової. Натомість, коли згадуємо Красний Сад, так, тобто говоримо про Луцький, Горохівський район, але сюди так само можна віднести Костопільський, Рівненський, Дубенський райони, то верніше повіти, довоєнні повіти. От, то саме в цих повітах переважають жертви з рук німців за участі поляків. От. Тобто можемо теж таку, ну, якби територіальну диференціацію теж проводити.
Угу. Але, пане Олеже, цікаво, чи під час ось цих досліджень, зокрема польових досліджень, чи були якісь згадки про те, що ось крім цих таких масових вбивств, чи були свідчення про те, що поляки палили якраз села, а не німці, як це ну, вважається практично всюди, так?
Ні, тобто люди ж не говорять, що палили там, от, наприклад, вони говорять, палили німці і поляки, так, там можуть згадувати німці, можуть згадувати поляків.
Угу.
Бачите, зараз, ну, коли ми говоримо з перспективи 23-го року, то складно говорити про, ну, скажімо, ну, таку справжню усну історію, так? Мається на увазі не про перекази, а про свідчення саме тих людей, які були очевидцями цих подій.
Угу.
Тобто, насправді, ну, цей проєкт, от і наші колеги відзначали, що якби він таки проводиться з запізненням, на жаль. Тобто такі дослідження варто було проводити 20-25 років тому. От. Але коли ми говоримо про там напади німців, поляків на українські села, то для селян, ну, це не було важливо. Тобто вони пам'ятали там поляків, пам'ятали, ну, в їхній там пам'яті закарбувались поляки. Але, ну, часто так само в свідченнях зустрічаємо, коли місцеві мешканці говорили про напад німців і поляків.
Пане Олеже, ну і цікаво, чи польські історики, дослідники мали можливість ознайомитися з вашими дослідженнями, ну, принаймні, можливо, їх частина, як вони до них поставилися, і, зокрема, до тих і цифр, і імен.
Ну, бачите, мені важко про це говорити. Якщо говорити, ну, як поставились історики, сама підбиття підсумків нашого проєкту проходило наприкінці травня в Українському католицькому університеті під час підсумкової конференції. Конференція транслювалася в прямому ефірі на каналі YouTube. От, і будь-хто там з будь-якої країни, так, там дослідник чи просто особа, яка цікавиться тематика, могла ну, переглянути, от, і там зробити свої висновки. Ну, десь в мережі інтернет я більше коментарів не бачив. Я знаю, що є повідомлення в пресі, зокрема Радіо Свобода розмістила репортаж з приводу нашої підсумкової конференції. Ось, а так глибше я вам не скажу. Я думаю, що, мабуть, фахові рецензії будуть тоді, коли ми опублікуємо книги, так? Тобто, коли вже вийдуть томи по Волині, так, і там українські вчені, польські вчені ті книги прочитають, дадуть їм фахову оцінку. Я думаю, що тоді ми можемо говорити про ставлення до цих цифр. От. Але зрозуміло, що питання цифр, жертв, так, і кількості жертв, ну, дискусійне. От. І зрозуміло, що польські історики можуть мати свою і будуть мати не свою думку з цього приводу. Українські історики теж так матимуть власну думку, але, на мою думку, це не є причина, скажімо, не продовжити діалог. Мені здається, що навпаки, пам'ять про жертв, так, про тих людей, які загинули, от, є доброю платформою для порозуміння, доброю платформою для майбутнього діалогу. І хотів би ще нагадати, що вже ж побачила світ перша книга, так, тобто перша книга нашого проєкту. От, в цій книзі йдеться про українські жертви Холмщини та Південного Підляшшя. Тобто перший том нашого проєкту, от, він вже є опублікований, от, у видавництві Українського католицького університету у 2021 році. Але я думаю, що невдовзі вийдуть чергові томи, і я думаю, що варто чекати на рецензії і на коментування, скажімо, наукове цих результатів.
Ну, а до речі, от стосовно цього першого тому, чи вже була якась реакція з боку польських дослідників та істориків?
Ну, особисто мені невідомі ні рецензії українських вчених, ні польських. Тобто я не зустрічав на цю книгу жодної рецензії.
Ну і,
Ну, і це викликає певний подив у мене, наприклад.
та, до речі, то про які цифри йдеться в цій книзі?
В тій книзі зараз, щоб не бути голослівним, значить, дослідження по теренах Холмщини та Південного Підляшшя проводив професор Ігор Галагіда та сам Мирослав Іваник. Якщо я не помиляюся, там десь цифра понад 5 тисяч, але потрібно уточнити. Тобто я саме підрахунками на цих теренах не займався, але здається, там понад 5 тисяч, але боюсь помилитися, тому що не маю перед собою точної цифри.
Пане Олеже, ну не можу не запитати стосовно вашої думки, стосовно тих польських жертв і цифри з їхнього боку, чому, ну, такі величезні можуть бути розриви та від 20 тисяч до 100 тисяч?
Ну, мені видається, що в тій темі є, ну, багато політики, так, от, і багато цифр, ну, скажімо, називається там без певного обґрунтування. От, і ті цифри, ми бачимо, вони змінюються, але потрібно говорити про, ну, скажімо, там, ну, реальні цифри. От, зокрема, якщо йдеться про наш проєкт, то от в травні, так, от в кінці травня завершився перший етап, тобто ми говорили про українські втрати. А в планах є так само чергові етапи проєкту, зокрема і підрахунок польських жертв. От, і я думаю, що коли в межах нашого проєкту будуть проведені такі підрахунки, ми можемо говорити про певну цифру, от, і так само про методологію, яким чином, ну, ця цифра була встановлена.
А під час ось дослідження українських жертв, чи траплялася вам якась інформація про якраз загибель чи польських жертв цього конфлікту?
Так, звісно, траплялась, і ця інформація так само фіксувалася. От, просто на першому етапі ми якби головну увагу звернули саме на українські жертви. Чому? Тому що ця тема є менш дослідженою. Тобто, якщо говорити про польські жертви, то і раніше були дослідження, і там багато є фахової літератури, звісно, вона, ну, якби різного гатунку, от, але питання польських жертв, воно було, ну, більш досліджено. Натомість, коли ми говорили там про українські жертви, то там було все складніша ситуація, і, ну, оперували такими більш приблизними даними.
І, до речі, ще хочу уточнити стосовно все-таки років, то найчастіше ви фіксували такі випадки в 42-му чи в 43-му все-таки році?
Якщо говорити про українські втрати, то 43-й рік.
Так, так.
43-й рік.
Угу. А щодо польських, чи відомо вам? Теж 43-й.
Я зараз не готовий фахово говорити про польські, тому що результатом першого, так, і фокус першого, дослідницький фокус першого етапу проекту, от він сконцентрувався саме на українських жертвах.
Угу.
Ось. А тому я тут не хотів би називати цифри, тому що тут дослідження ще не завершене.
Угу.
От, і навпаки, тільки починається другий етап, тому я наперед не хотів би забігати. Але, звісно, багато втрат, там, польських жертв, 43-й рік, тут, ну, навіть ну, це питання поза дискусійне, що втрати серед польського населення були величезні в 43-му році. От, але, звісно, коли ми говоримо про чисельність, то це потребує ретельніших досліджень.
Просто ми знаємо, що якраз от цьогоріч буде чергова річниця, 80-та річниця цієї трагедії. Ну і бачили, яке загострення було в польському суспільстві, в польському політикумі якраз до цієї дати. Цікаво, як це буде сприйнято цьогоріч. Ну, дуже хотілося, щоб дійсно вже ми і попросили пробачення, і пробачили наших сусідів. Пане Олеже, і насамкінець то цікаво, коли вийде ось цей другий том вашої роботи, де його можна шукати, де можна ознайомитися з вашими дослідженнями.
Дивіться, ну, наш том Волинський, я думаю, що це буде десь четвертий чи п'ятий том. Тобто перший том – це українські жертви Холмщини та Південного Підляшшя.
Угу.
Далі мають бути жертви вересня 39-го року. Ну, от, по хронології. Це буде друга книга, я думаю, що вона вже восени цього року повинна з'явитися. Ну, от, далі Краківський і Галицький дистрикт, і Люблінський дистрикт, а потім Волинь. Ну, я думаю, що це 24-й рік, десь наступного року, я думаю, що дослідження по Волині вже побачить світ.
Тож дякуємо вам, пане Олеже, за цю роботу, за ці дослідження, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і розповісти про них нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, для них історик, доцент Волинського національного університету імені Лесі Українки Олег Разиграєв був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олеже, тримаємося.
Дякую за запрошення.